Поки про те, що так всі голосно шуміли, там, ну, якісь ходи, печери, поки у нас немає тут підстав для стверджувати.
Підземних ходів не знайшли, зате викопали фрагменти кераміки, румпи від кахлів, старовинні цвяхи та цеглу 18 та 19 століть. Все це виявили полтавські археологи під час розкопок біля серпантину під Хрестовоздвиженським монастирем.
Ковані гвіздки 19 століття, орнаментовані також шматочки, багато цегли, власне, заповнення. Так, ось шматок цегли маємо, теж 19 століття попереднє датування, що свідчить про засипку цієї території.
Натомість місцеві вірять, підземні ходи десь все ж таки пролягають.
Там були ходи якісь, але ж воно було все засипано, і ми знаходили ще, я знаходив 5 копійок з царським оцим короною. Я чув таке, що підземний ход від цієї дзвіниці йде до Білої Альтанки, і другий вихід є аж десь в район Крутого берега. Конна повозка могла пройти. Це така тонель була. Ну, це я чув від старших людей.
Глибина занурення археологів понад 3 метри. Фахівці аналізують не лише знахідки, а й сам давній схил, який засипався. Характер нашарувань ґрунту свідчить про три періоди, говорить Юрій Пуголовок.
Нижній шар досипки, він може датуватись десь рубежем 19-го, початком 20-го століття. От ми знаходимо кераміку, характерну для 17-18 століття, і цеглу таку саму, але вона є в перевідкладеному стані, вона не формує таких, от, будемо казати, чітких культурних горизонтів, і швидше за все вона сюди була принесена звідкись і засипана. Далі є, ну, швидше за все, це вже діяльність десь середини ХХ століття, можливо, другої половини, і на сам кінець прошарок є оцієї сучасної досипки, яка була відбувалася вже в 21 столітті.
А от з іншого боку монастирської гори, де спочатку працювала команда полтавських археологів, виявили керамічні вироби 17-18 століть, монети та уламок пічного кахлю часів гетьмана Мазепи.
Їх там, ну, кілька сотень, і ми ще тільки почали їх опрацьовувати. Після того, як ми складемо всі, ми їх графічно зафіксуємо, фотографічно зафіксуємо, опишемо, поміряємо і складемо відповідні інвентарні описи, ми їх надалі передаємо в Полтавський краєзнавчий музей.
По вулиці Паїсія Величковського археологи працюватимуть ще кілька днів.